Перспективи розвитку світової атомної енергетики, заяви МАГАТЕ, необхідність санкцій щодо Росатому, новини з українських АЕС та коментарі міністра енергетики. Добірка найактуальніших новин галузі до вашої уваги. Росатом міг ввозити в Росію сировину і електроніку для потреб російської армії. Про це йдеться у розслідуванні The Washington Post. Держкорпорація пропонувала надати оборонній промисловості оксид алюмінію, важливий компонент для ракетного палива, літій-іонні батареї для живлення танків та іншого озброєння, а також хімічні сполуки. Незважаючи на це, у країнах ЄС нині працює 18 атомних електростанцій, що співпрацюють з Росією. Росатом контролює близько 30% світового ринку збагачення урану, 17% ринку реакторного палива та працює над будівництвом 23 енергоблоків у всьому світі. Україна продовжує наполягати на впровадженні санкцій щодо Росатому, який досі не піддається жодним обмеженням. Вестингауз та компанія «Інуса» співпрацюватимуть у виготовленні ядерного палива для ВВЕР-440. Компанії оголосили про партнерство під час Всесвітнього ядерного симпозіуму. Співпраця буде спрямована на створення західної альтернативи російському ядерному паливу та його постачанню на європейський ринок. Президент і генеральний директор «Інуса» Маріано Морено переконаний, що ця декларація про наміри продемонструє взаємну прихильність енергетичній безпеці в усій Європі в особливо складних умовах. АЕС Nine Mile Point продемонструє своє перше виробництво чистого водню за допомогою низькотемпературного електролізу до кінця 2023 року. Nine Mile Point – це один із чотирьох демонстраційних проєктів використання водневих ядерних двигунів, які зараз підтримуються Міністерством енергетики США. Станція використовуватиме вироблений водень для охолодження ядерного об'єкта. МАГАТЕ не виявило військового обладнання на українських АЕС. Голова Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі заявив у Європарламенті, що під час перевірки українських атомних станцій не було виявлено військового обладнання, що спростовує попередню заяву Росії. Він також зазначив, що це вже другий випадок, коли МАГАТЕ змогло спростувати такі звинувачення Росії. Результат цих перевірок був негативним, сказав очільник агентства. Міністр енергетики України Герман Галущенко у ефірі телемарафону «Єдині новини» відповів на найбільш хвилюючі запитання про енергетику та прокоментував інформацію щодо можливих кадрових змін у міністерстві. Посилання на розгорнуту версію онлайн-інтерв'ю у дописі під відео.
20 січня 2023 року уряд ухвалив розпорядження про організаційні заходи щодо будівництва енергоблоків Хмельницької АЕС. Тепер розроблятиметься техніко-економічне обґрунтування, їх зведення за технологією AP-1000 американської компанії Westinghouse та інша проєктна документація. AP-1000 є перевіреним реактором покоління 3+ з унікальними, повністю пасивними системами безпеки, модульною стандартною конструкцією, найкращими в галузі експлуатаційними характеристиками та можливістю працювати у режимі маневрування. Команда волонтерів РаЕС завдяки єдності колективу продовжує забезпечувати українських захисників усім необхідним відповідно до їхніх запитів. З серпня минулого року в межах акції «Я допомагаю ЗСУ» працівники електростанції разом зібрали 9 мільйонів 205 тисяч гривень. Генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк та його заступник з персоналу Богдан Шмигельський особисто взяли участь у зустрічі з військовими та волонтерами, які доставлять захисникам закуплене обладнання та авто. Водночас представники військових підрозділів передали для атомників подяки за патріотизм та активну громадську позицію. Ще більше цікавого про ці та інші новини енергетичної галузі ви зможете дізнатись, скориставшись посиланнями під відео. Ми використовуємо лише офіційні джерела, аби повідомляти вам достовірну інформацію. Дякуємо, що довіряєте та залишаєтесь з нами. На все добре і до зустрічі за тиждень.